Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Підтримай це відео своєю вподобайкою та коментарем. І ми починаємо. Ханна Стілі народилася у 1746 році, а цей знімок зроблений у 1840 році. Вважається, що вона народилася раніше, ніж будь-яка інша людина, яку колись фотографували. А ось так виглядало бронювання авіаквитків до появи комп'ютерів у 1945 році. Під час Великого смогу в Лондоні у 1952 році сліпі допомагали зрячим людям дійти додому, бо знаходили дорогу, не покладаючись на зір. Місце, де вбили Гая Юлія Цезаря, тепер є притулком для кішок. Собакам заборонено вхід до Селвін коледжу в Кембриджі, тому Бассет Хаунд Йо-Йо вважається дуже великою кішкою. А ось так виглядав кинжал для відбиття атаки. Його тримали в лівій руці, щоб відбиватися від удару меча, а правою в цей час атакували. Колишній держсекретар США Колін Пауелл робив селфі за 60 років до того, як це стало модно. Олександр фон Гумбольдт вивчив мову, яка була визнана мертвою 40 років тому, від папуги, який все ще знав деякі слова. А це фото було зроблено у 1933 році на ранок після скасування сухого закону в США. Так виглядала телефонна вежа у Стокгольмі до того, як шведи розібралися з проводами. На фото 5000 ліній. Людина, яка вигадала садових гномів, сподівалася, що таким чином зможе залучити справжніх гномів і запросити їх на чай. А так виглядав перекур під час великого Тур де Франс у 1920 році. До ХХ століття хлопчиків одягали в рожевий одяг, а дівчаток у блакитний. Чорні кішки у черзі на прослуховування у Голлівуд, 1961 рік. Тисячорічний монастир Кігомпа в Індії розташований на висоті 4166 метрів над рівнем моря. На фото перше в світі моноколесо, 1931 рік. Як ви думаєте, що на цьому фото? Ні за що не здогадаєтесь, але в Індії ці леза кріпилися до бивня бойових слонів, які йдуть в атаку. Шолом із захисною маскою, яку носили вершники елітної римської кавалерії.
Пастухи в деяких частинах Франції зазвичай носили ходулі для того, щоб стежити за своїми стадами та не промочити ноги на болотах. У 19 столітті велосипедисток попереджали, що у них може розвинутись велосипедне обличчя, витріщені очі та велике підборіддя. Стародавні єгиптяни ловили злочинців за допомогою дресированих бабуїнів. А це остракон, черепок, у якому древні греки писали імена людей, яких хотіли вигнати. Під час причастя священники говорять слова «Хос est corpus meum», що означає «це є тіло моє», щоб перетворити хліб на тіло Христове. Звідси пішов вираз «фокус-покус». А це справжні середньовічні обладунки у вигляді птиці, Празький град. У 2010 році в Ірані заборонили стрижку мамлет. А так виглядав складний глобус у 1852 році. Фотографія барикад на вулицях Парижа під час революції у Франції у 1848 році. А цій сокирі 3000 років, родом вона із стародавнього Китаю. Через ембарго на Кубі залишилося найбільше в світі автомобілів 1950-х років. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця та поставив вподобайку. А в мене для вас залишилось ще багато корисної та цікавої інформації, тож зустрінемось у наступному випуску.